Сміла вкотре отримала допомогу від американської некомерційної організації «GEM». Вона спрямована на відновлення пошкоджених будинків внаслідок останньої ракетної атаки на місто. Загалом благодійники провели заміри та передали замовлення на виготовлення більше 450 вікон у Смілі.
Після останнього ракетного удару частина нашого міста зазнала руйнувань. Завдяки нашій тісній співпраці і дякуючи обласній військовій адміністрації, ми разом співпрацюємо з благодійним фондом «GEM». Сьогодні ми отримали вже і зараз розвантажуємо першу партію вікон, яка призначена для тих домоволодінь, які були зруйновані. Найближчими днями ми очікуємо приїзд другої та подальшої партії вікон. Від сьогодні-завтра працівники управління житлово-комунального господарства будуть обдзвонювати домоволодіння конкретно і просити людей знаходитись вдома для того, щоб завозити вікна, які привезли, ну, за конкретними адресами. Тому я прошу, щоб всі слідкували за вхідними дзвінками та брали телефони з незнайомих номерів. Це дуже важливо для нас, тому що фонд розвозить вікна тільки поадресно.